Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я покажу, що робити з аркою, якщо застряв патрон в патроннику. Ну і в принципі ми поговоримо про будову цієї зброї. По-перше, ми маємо переконатися, що вона розряджена. Виймаємо магазин, намагаємося дьорнути, а воно не дьоргається. Це означає тільки одне, що в патроннику сидить гільза, яка стреляна, куля вилетіла, а гільза залишилась там. Коли ви працюєте зі зброєю, прибираєте всі набої подалі, магазин подалі, для вашої власної безпеки. Зараз ми будемо добувати патрон з патронника. Для цього дістанемо основний наш прибор. Це сталевий глушник, який сьогодні буде виконувати роль молотка. Відкладаємо його трошки в сторону, від'єднаємо апер від ловера. Він нам не знадобиться сьогодні. І тепер увага, що ж робити. Недосвідчений власник ар-системи почне вибивати ось цю запчастину. І рано чи пізно він її зламає. Тому що це алюміній, це не силовий блок, і він не призначений для того, щоб по ньому стукати. А що ж призначено? Давайте перевернемо гвинтівку і подивимось, що у нас рухається. Бачите, рухається ось ця частина, вона сталева, це затворна рама. По ній можна бити. Тепер що робимо? Беремо нашу зброю. У мене є спеціальний гвинт для того, щоб відкривати напівавтомати. Я вже досвідчений власник системи і ношу його з собою. Тепер залишається лише вставити його сюди, трошечки припідняти мені зброю і вдарити по всьому механізму глушником. Ось так я на вісу все це можу зробити. Цих зусиль достатньо для того, щоб відкрити і побачити нашу гільзу. Трошки порухав ось цю штуку. Тягнемо на себе. Недостатньо. Ще трошки стукнемо. Ось так. Коли болт почне випадати, кладете його на законне місце і розкриваєте затвор. Бачите, ось там у нас торчить застрягша гільза. Ми в таких штучних умовах створили ефект застрягання, але ж в принципі у вас буде така сама картинка. Залишається її дьорнуть, і давайте подивимось, що сталося з нашою гільзою. Геометрія її не порушена, але в неї відлетів капсуль і є сліди отражателя на задній частині. Є слід від екстрактора, і таку гільзу використовувати ні в якому разі не можна. Здамо її на метал.
Тепер давайте розберемо нашу гвинтівку, тому що все ж таки більшість людей прийшли подивитись це відео саме заради цього. І перше, з чого ми починаємо, це, як і завжди, тягнемо за ручку зведення і виймаємо затвор. Затвор у мене юзаний. Ось тут у мене стоїть упорний штифт. І коли я його перевертаю, він також вискакує. Це від настрілу. Тепер ми виймаємо firing pin, бойок. І є одна цікава порада. Візьміть руків'я взведення і кладіть всі ці речі ось сюди. Для того, щоб їх просто не втратити. Виймаємо тепер личину затвору. Ось ця штука, вона так само випадає в руку. І тепер її можна провернути і витягнути. Цю штуку ви навряд чи загубите, кладете її поруч, а цю так само можете класти сюди. Давайте розглянемо ось цю запчастину. Ми не будемо відкручувати упор газового блоку, тому що сюди йде газ і попадає в всю систему. Як вона працює, ви можете подивитися в розрізі. Чимало є програм в Play Market, які ви можете глянути. Там ви подивитесь в повільненому варіанті, як воно працює, що на що впливає. Мабуть, поки я це кажу, обов'язково вставлю нарізочку таких кадрів. Добре, відкладаємо це в сторону. Подивимося, як влаштований у нас затвор. Він входить в пази і закривається. Давайте я трошечки його зберу і покажу, як це все робиться. Давайте поглянемо, що відбувається з нашими бойовими упорами, коли ми їх розкриваємо. Ось так затвор попадає в крайнє переднє положення, і він провертається. Тепер, якщо подивитися сюди, ось ці зуби, вони повертаються буквально на п'ятнадцять градусів і фіксують всю цю конструкцію. Тепер що відбувається, коли ми починаємо бити по руків'ю? Ми б'ємо по руків'ю, спочатку ми ламаємо ось цей пін, потім ми починаємо відгинати його трошечки в цей бік, а потім він ламається. Що відбувається, коли ми беремо звичайний болт і б'ємо в силову частину затвора? Ми його відкриваємо. І таким чином руків'я залишається на місці, воно не приймає участі в цій порнографії. І ми можемо витягнути цей затвор. Проблема в тому, що, скоріше за все, у вас ось тут буде стояти гільза. Але якщо ви таким чином відірвали жопу гільзи і частина гільзи залишилась там, будь ласка, зверніться до фахівців. Якщо жопа гільзи ціла, як, наприклад, у моєму випадку, її можна спробувати вибити шомполом. Коли затвор в задньому положенні, ви просто його виймаєте для того, щоб він вам не заважав, виймаєте руків'я і просто цю гільзу намагаєтесь вибити шомполом.
Рано чи пізно вона просто ось таким чином у вас випаде. І розберемо ще ось цю штуку. Ось ці кільця я знімати не буду, вони дуже рідко міняються. Ми виймаємо ось цей пін звичайним бойком, кладемо його на місце і дивимося, що тут. Тут у нас екстрактор, затвор. Ну і фактично ось ця штука буде тримати вашу гільзу. Якщо вона зроблена якісно, скоріше за все, гільзу ви виймете разом із затвором. Ставимо її на місце. На ваших очах я все це збираю. І вам уже починає доходити, що ця штука простіша, ніж калаш. Отака штука. Вставляємо її на місце і відкладаємо в сторону. Тепер перейдемо до нашої зброї, подивимося, що в ній не так, як кріпиться ствол і чому я записав для вас саме це відео. Перше, що нам потрібно зробити, знайти на вашій цівці упорні болти. Вони викручуються шестигранниками. Я від себе рекомендую ось такий Gorilla Grip. Тут три інструменти, якими можна робити абсолютно усе. І набор Xiaomi — це для того, щоб чинити комп'ютерну техніку. Він став у нагоді неоднократно. Просто викручуємо ось ці болти. Дивимося, щоб було п'ять болтів викручені, тому що в моїй цівці п'ять. Раз, два, три, чотири. І з цього боку п'ять. Повністю їх викручуємо, і ви можете зняти цівку. Як бачите, мені багато хто писав, що цівка встановлена неправильно, тому що оптика стоїть на цівці. У мене немає упорного болта. Отже, моноблок стоїть лише на ресівері. Він кріпиться за два і фактично є як моноблок з виносом. Але ось цю штуку в мене не піднялася рука сточувати болгаркою. Фактично ось це і є ваша зброя. У вас оптика прикріплена до ствола і воно може стріляти. Давайте роздивимось тепер подробно газблок. Я його трошечки здвинув, але тим не менше це також цікаво. Ось тут є два болта під шестигранник, ви їх викручуєте. І бачите, де тут знаходиться ця трубочка. Якщо ви згадаєте, як влаштований наш затвор, то цей затвор встає верхньою частиною прямо в цю трубочку.
Ось вона. Вона ставиться догори і пролазить прямо до неї. Тобто фактично ось ця частина просто звідси починає вилазити, вийматися. Так, я виймаю затвор, кладу його на місце і подивимося, як влаштований газблок. Фактично газблок — це ось така трубка, яка анатомічно створена під вашу зброю. Не переплутайте довжину, коли будете купляти нову на заміну в магазині. Як правило, кожні дві-три тисячі ця штука чиститься або міняється. Ось тут є гвинт регулювання, він підпружинений, але я думаю, ми не будемо його виймати, тому що якщо вам це цікаво, то ви його розберете. Не хочу я ним займатися. Тепер поглянемо на те, як прикріплений ствол до ресівера. Як бачите, оптика встановлена на ресівері. Але встановлена вона досить надійно. Надійно за рахунок того, що ствол до ресівера закріплений муфтою. І ось тут, на цій, на цьому слайді, ви бачите чотири основні запчастини. Раз, два, три і чотири. Тобто фактично це основні деталі, які будуть приймати участь у розбірці. Ви просто затискаєте в тисках ось цю частину ресівер, берете спеціальний ключ, зриваєте ось цю муфту, і ствол просто і легко виходить від ресівера. Це одна із систем, де не потрібно робити бедінг, тому що одна площина завжди до іншої буде прихвачена ось цією муфтою. І коли ви затягуєте цю муфту, то у вас всі люфти вибрані автоматично. Тому ось така розбірка. Давайте я на швидку руч покажу, як це все збирати. Я не буду затягувати гвинти для того, щоб не займати ваш час. Але покажу ось так наживо збірку цієї зброї. Зверніть увагу, наскільки сильно брудниться ось ця частина. Ось це все, що тут є, це все бруд. І в ідеалі його також почистити. Попадаємо ось в цю направляючу газовою трубкою, давимо її донизу, затягуємо. Зверніть увагу, газова трубка може ходити як попало відносно ствола. Але правильно вона перебуває лише в цьому положенні. Тепер перевертаємо ствол, затягуємо ось тут два упорні гвинти. В принципі, зараз я це продемонструю, щоб воно не їхало в розібраному вигляді.
Ось так ви на ощупь знайдете місце, де воно повинно кріпитися. Ось так. І тут треба його трошечки підтиснути. Те саме робите і з оцим гвинтом. Зовсім трошки він підтис... підтискається, але ж газблок тепер нерушимий. Наступне, що потрібно зробити, це одягнути цівку. Одягається вона дуже просто. Зверніть увагу, коли у вас вже стоїть моноблок, ви заручник обставин і маєте попасти ось цим ластохвостом у моноблок. Надягаєте ось цю штуку. Бачите, у мене трошечки воно заходить плотно. Для цього потрібно відкрутити повністю ось ці гвинти і просто його туди насадити. В принципі, ось так воно займає своє вихідне положення. І залишається лише закрутити ось ці болти. Фактично на цьому все. Основна така детальна розбірка для роботи механічних частин показана. Ось так гвинтівка стоїть у своєму вихідному положенні. Тепер залишається загнати в неї основні робочі частини. Трошечки її припіднімаємо. Спершу заганяємо ручку, потім заганяємо затвор. Бачите, ось ця штука, вона має попасти вгору і до щелчка. Виймаємо другу частину. Можна закрити ось це віконце. Спочатку попадаємо передньою частиною, потім попадаємо задньою. Фактично на цьому все, але ще хотілося б розказати, як влаштований У С М. Тому що знімаємо все відразу. Чому б не поговорити про це? Ось ця штука називається курок. Ось ця штука – спусковий гачок. Ви тиснете на спусковий гачок для того, щоб зірвати курок. Тепер залишається лише дістати ось цей перший пін. Взводимо курок і потрошечку його видавлюємо. Бачите, випадає ось цей пін. Курок спускається, виймаєте цю запчастину. І тепер достатньо просто його потягнути нагору, щоб він вийшов. Ці пружинки також є знімними, для того, щоб їх зняти, достатньо просто ось так відтягнути. Ось ця пружинка може стояти у двох варіаціях. Або стояти ось так, Це вважається мілспек варіант, тому що ось тут пружинка має досить велике зусилля. А є варіант високоточний, коли ви ставите ось так пружинку, і вона ось тут має набагато менше зусилля. Зверніть увагу, як вона стоїть у вас. Якщо ви поставите її по мілспек варіанту, тобто ось так, як бачите, ви будете мати дуже велике зусилля. Фактично це найпростіший тюнінг ударно-спускового механізму. Переставити отак пружину. Йдемо далі до нашого спускового гачка. Робимо те саме, але вже нашим штифтом. Видавлюємо цей пін, бачите, він торчить з двох сторін. Натискаємо на оцю чорну штуку рукою, виймаємо перший і другий. Тепер достатньо лише трошечки припідняти спуск і вийняти весь механізм. Перша виходить чорна, вона не сильно там закріплена. І тепер просто піддіваємо її і виймаємо. Ось так. Розглянемо, як влаштований спусковий механізм детально. Ось ця пружина стоїть лише в такому положенні, тому знімати я її не буду. Ось ця чорна запчастина стоїть ось так і відповідає за те, щоб був у нас одиночний вогонь. Ось так воно влаштовано. Коли ви відпускаєте, спуск просто встає в зачеплення. І коли ви натискаєте на спуск, ось ця штука може полетіти, бо ось ця подпружинена. Детально знову ж таки повторю, є куча програм ігрових, в яких ви можете розбирати, збирати зброю різну. І, скоріше за все, оце все буде замінено на ось таку варіацію. Ну і наш запобіжник, який ходить тут незмінно, для того, щоб його зняти, нам необхідно викручувати ось цей гвинт. Але його викручувати ніхто не буде, тому що це і так важко. Труба прикладу розбирається досить просто. Для цього необхідно ось цю контргайку просто взяти і розкрутити. Ну і остання запчастина, яку ми на сьогодні дістанемо, це буфер віддачі. Він знаходиться ось тут. Так само натискаєте на пін і легко виймаєте цей буфер. Як бачите, ось так він тут розташований. Він відповідає за те, щоб повертати затвор у крайнє переднє положення. Збираємо це все.
Як бачите, все дуже просто. Ну, приклад у мене досить таки цікавий. Але ж його ніхто не буде розбирати, бо його, щоб розібрати, треба охуєть. Є третя сошка. Давай розберемо, якщо хочеш. У нас тут є ексцентрик. Припіднімаємо ексцентрик. І тепер приклад може ходити і складатися. Так як у мене система наверняка, знімається це діло плоскогубцем. Цей приклад не люфтить і дозволяє мати стабільну точку влучання з третьою сошкою. Це третя сошка від Молот. Вона працює досить цікаво. У неї є калібровка, у неї є швидка установка. Швидка установка. Ви можете підкріпити ось цю штуку для того, щоб воно не люфтило. Ось таким чином. І так само, коли ви виставили, ви можете укріпити нижню. Все це для того, щоб зробити максимально точний постріл без люфтів. Ну а тепер я збираю весь У С М і покажу, як це працює в зборі. Смотри, батя, чтобы автоматическую хуйню сделать, черную просто вынимаешь. Арка становится автоматической. Не надо там ничего строить, понял? Ставимо так. Трошечки підтискуємо тут пальцем, і пін сам стає на своє місце. Все, ця частина зафіксована. Тепер ставимо пружинку для того, щоб зрив курка був легким. Ось так. Просто її туди опускаємо у своє законне місце і ставимо спуск зачеплення. Як бачите, він нікуди не вилітає, не б'є по голові. І достатньо тепер просто трошки подати його вперед і встановити цей пін, який так само вільно заходить на своє місце. При стрільбі ці піни не вискакують, немає ніяких проблем. І коли у вас курок взведений, запобіжник буде працювати у будь-якому разі. Подивіться, на що тисне запобіжник. Запобіжник напряму тисне на ось цю запчастину, яку ми виймали останньою. І коли він опущений ось так в положення Fire, є можливість здійснити постріл.
На цьому все. В положенні, коли воно спущене, ви запобіжник не поставили. Це особливість ар-систем. Тепер збираємо нашу гвинтівку. Для початку ми заганяємо перший пін і другий пін. Перевіряємо роботу гвинтівки. Все працює. Пропоную на цьому завершити.